Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Fortnite Reload Ranked. І я хочу зробити один дуже цікавий челендж. Він заключається в тому, що я хочу спробувати зіграти дві гри і попасти у топ-10 мінімум, використовуючи лише автомати. Починаємо. Я залетів на острів. Якщо бути точніше, біля локації DIV І забрав свій перший автомат. Відкрив сундук, знайшов хіл і так далі. Поки що я лутаюсь. А от нападати на гравців я стану, коли я достатньо залутаюся і наберусь достатньо хіла. Чому мені так повезло, я не можу зрозуміти. Два дробовика. Але, на жаль, я їх не можу взяти, бо я граю зараз тільки з автоматом. Дозволений весь movement, весь heal, але зі зброї тільки автомат. Не, ну ще кірку можу. І ресурси. Понятно. Ну, але все одно дякую за free kill. Опа. Эй! Куда? Куда? Ой. От, чую, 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 чую. Він ще звідти не пішов. Да. 27 білого. Знову ж таки, понятно все. Блін. Так, тут більше, в принципі, нічого цікавого немає.
Угу. О, дуже цікаво, але я поки що його пити не буду. Бо я хочу знайти банку. І поки я тут стою, я думаю, як мені далі рухатись. Ось чому я там АФК трошки простояв. Бо я трохи не знав, як мені далі рухатись. Це моя перша гра, тому я ще не зовсім розумію, як мені грати цей челендж. До речі, на якому ранку я це знімаю, я вам зараз скажу. Ранг платина перша. Тихонько. Тихонечко. Як мишка. Сидимо як мишка. На. Блін. Ай, ну, ладно. Це моя помилка була. Але, ну, 2 кіла вже є. Третього, в принципі, померти, ну, непогано. Такое, конечно, але я. Блін, треба. О, вот там. Йо! Що на мене так всі ціляться прям? Я вже і охотку чую. Все, що можна. Хочеш. Це автомат? Ні, я думаю, що. Йо! Мене зараз запалить. Чи не запалить? Скоріше за все, ні? Йо, мінічки, міні. Йоу. Не. О, да що? Що це було? Що? Ладно, окей. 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 Йоу, я не можу нічого взяти. Погано. Дуже погано. Пешки не можна. Що це не можна, блін. Що мені робити? Це одною. Угу. 20 хоча б є якісь. Добре.
Угу. Понятно. Ну, це теж, в принципі, автомат. Ну, це ж автомат? Ну, да, це автомат. Ну, я його візьму. Хоча я його дуже не люблю, це я вважаю його найгіршим автоматом в релоді. Поки що. Але не буде. Ах ти ж! А ну, як це у мене використані всі рибки? Це як це? Чому? Окей. Ладно. Це трошки дивно. Але, в принципі, нічого. Так. Добре, друга гра. Вау. Хоча. Ну, тут просто з автоматами, тут, в принципі, шанс везіння. От мені на самому початку випав Скар. Це дуже хороший автомат, він навіть зелений, він вже достатньо хороший. А от там цей раз мені не випало нічого, мені випав тільки хіл. Ну, я пішов на файт, то, звісно, трошки це було дурно, але нічого, в принципі. Хоча б 4 поінта все-таки є. Сподіваюсь, воно загрузиться. Ого. Це міфік був, я так розумію. Угу. Тобто ми зараз завантажимося. Наша основна, в принципі, ціль — це здобути хоча б топ-10. Так. Хотілося б, звичайно, топ-5. Я взагалі не розраховую на топ-1, бо якщо в звичайній, то ще це, в принципі, можливо. А от з автоматом в релоді, там, де, ну, дуже сильна мета, це дробовики завжди. Ну, там, в принципі, нормальна мета, це ще ППшки, це так, ну, непогано. Тобто покористуватись можна. А так, то дробаши і все. А автомати — це як допоміжна зброя, щоб наносити урон з дальності. Звідси, точніше. Тобто їх не використовують як основну зброю, але я спробую.
Охо! Я не можу не падати на тільти. Я не можу не падати на тільти, я не розумію чому, як, але я не можу. Не можу. До речі. О, мені, до речі, кірку дав. Ура! Треба буде виконати ще одне завдання оцього Флінуса. Я говорю. Йоу. Це було прям. Ну, це було погано. Це було реально погано. Хоча. Точно. Точно, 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 точно. Ой. Так, все. У мене немає жодної зброї. На тільта. Будь ласка, авто. Ха! Ох йо! Блін, це капець. Це просто капець. Чувачки, у мене немає ніякої зброї. На тільта. Ніякої зброї. Ви серйозно? Це вже вроді другий тактик падає. Другий тактик. Другий. Другий так. Блін, ну, до речі, там був дуже класний тип. Якби у мене був автомат. Да, це вроді вже другий тактик. Друга ППшка. <laughs> Третій тактик! Ви серйозно? Взагалі? Салам алейкум. Уй. Я пішов. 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 Пока. Йо, він за мною пішов! Він за мною пішов! Та... Йоперний! Ну, все, салам алейкум. Ха! Ну ти не йо, ну що це за фігня? Ну це боже. Тупо! Скільки там? Три сундука? Не випало ніякої, блін, сьої. Ну серйозно. Що це? Знову нічого не падає. Ну, скільки це може продовжуватися? Ну, я не хочу як. О! Нарешті! Нарешті випало! Через скільки сундуків, нагадайте, а? Ой, я там бачу ще один автомат. Нарешті. О! Нарешті! Нарешті! Ура! Ура! Хіл нормальний випав. Я чуть-чуть мені не сподобалося. Що це за? Це Скар? Скар! Наконец-то! Просто нарешті! Пішов сюди.
Що тут вештаєшся по моїй території? Йо! Не дуже дружні читери. Опа! Ах ти ж! Ах ти ж, блін! Погано. Ой-ой, я б міг би тут вистояти, тільки якби у мене був би дробаш. Ну, я не знаю, я тут надав пару урона і все. Ну, я можу тут хоча б, ну все. Мені тут потрібно сидіти просто тихо і нікуди не рипатись. Що буду рипатись, ну. Ні. Ох. Серйозно. Ну, він хоча б не біля мене, правда. Ні, біля мене. Сон хиляється. Все, пішов. Уй. Що? Це як? Ладно. Все, я можу ще одну. Я вас хочу хоча б чимось накормити. Ну, але, до речі, перший раз я зайняв топ. Топ, топ, топ. Ну да, топ-10. А, ні, перший раз я зайняв топ-25. Да. Це в минулій грі зайняв топ-10, ну, якого ви не бачили. Просто, ну, тут реально, тут мета, це дробаши, але, блін, ну просто з дробашами це не цікаво. Ну, тут ти майже завжди отримуєш там якийсь топ-10, ну, можеш навіть виграти. Тобто, от тільки з автоматами це дуже цікаво. Але, звісно, я просто так потратив один ребут. Просто так витратив, точніше, вибачаюсь. Один ребут просто через те, що мені не випав автомат. Автомат не випав просто, ну, буває. Оце автомат, я розумію, це вважається автоматом. Але його юзать, ну не, його не можна юзати. Більше мені навіть він не випав. Бо його не можна юзати, по-перше. Звичайний автомат він кращий. Звичайний автомат набагато кращий. Звичайний автомат. Цей просто, який тобі падає, коли ти ребутаєшся. Він кращий. Навіть оця фігня буде краща. Бо у неї хоча б магазин є. І якийсь damage є в голову хоча б.
То він є, а от, блін, той у неї нічого нема. У неї магазин на 8 патронів, скорострільність, ну такое. То да. Знову тільти, на, знову щастя, знову тільти. Падає. Так, я думаю, що куди мені піти, я не знаю, але я думаю, що точно не туди. Йоу! Будь ласка, будь ласка, щоб це була скар. Морфіт Heavy Assault. Але це хоча б якась гвинтівка, але не те, що у мене було в Сюда, ска! Ну, оце вже набагато кращий старт, ніж те, що було. Йо. Це на мене він? Чи це на когось? Ням, ням, ням. Ну, це де він ходить? Ну, я поки що п'ю так. Моршинської двохлітрову баночку. Що? Що це було? Ну, я пішов звідси. Треба буде знову ставити ручки на стрьом. Блін, це було реально круто! Просто в повітрі вбив. Ні. О! А! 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 Ну, це було больно. Це було дуже больно, якщо бути чесно. Тихо. Тихонько. А, це та сама коробка. Сама? Йоу! Тихо, тихо, тут можна навіть хіл чи два поновити. Йоу! А! Це хто?
Це той тип? Чи це інший? Йо, тут ще один. Ні, я куди не ліз, там файт. У мене закінчилось реси. Ура, у мене закінчились реси, ура! Ну, але, до речі, SMG проти автомата саме в ближньому файті, це, ну, тут взагалі нічого не обговорюється. Це тупо програш. Він мене вбив якраз SMG, я не бачу. Ага, тут. О, мініки. Один. Вау, це так круто. Це круто, це круто. Ха, це тактика. Але пішов звідси. О! А! Ой. Ось я бачу там ці чорта з Тернополя. Чорт з Тернополя. А ну. Уй. А, ти же. За домиком сидять. Окей, ладно. Ладно, ладно, ладно. Понятно. Не, ну тут я правда. Ха. Все одно нічого корисного. Уй, уй. Опа, опа, опа! Це. Ага. Це пістолети. Це пістолети. Це автомат. Це вважається автоматом. АР це автомат. Хоча він по факту виглядає, чесно, як снайперський автомат, але це автомат. Знаєте це. Якщо там написано АР, це автомат. А ну. Йоу, там майже заметили. Я прям чую.
Я їх чую. Та втрьох ламаються. Чувачки, я погнав, знаєте. Я погнав все. Знаєте, я не хочу. Мені там невдобно. Мені там взагалі трошки невдобно, розумієте? Неудобно. Невдобно. От интересно. Опа. Йоу! Блин! Що треба? Ага! Божечки мой! У мене не було мувмента. Я В цьому та проблема, що у мене мало момент. Що? Ну що це таке? Ну хоча б вже 14 місце. Що? Чому? А чому, до речі, так мало? Воно ж мало мені дати щось, до речі. Воно мені мало дати. Але окей. О! Ну тоді, друзі, дві гри ми пограли, як домовлялись, навіть уже три. Все, любі друзі, давайте. Не хворійте. Хай у вас все буде добре. Щоб та клята здохла. Коротше, всім пока-пока.